В Україну суне холодний атмосферний фронт з дощами та грозами. На більшій частині країни температура вдень впаде до плюс 20 градусів тепла та очікується багато опадів. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 21 серпня, дощі литимуть у Рівненській, Житомирській, Хмельницькій, Тернопільській, Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській та Чернівецькій областях. На всій решті території країни буде панувати суха сонячна погода без опадів. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря дуже прохолодною буде у західних областях. Вдень всього від плюс 22 до плюс 24 градусів тепла. На всій решті території країни буде спека від плюс 28 до плюс 32 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 15 до плюс 19 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 22 серпня, дощі та грози йтимуть майже на всій території країни. Суха погода без опадів буде лише у Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Херсонській областях, а також у Криму. На всій решті території очікуються значні дощі. Вітер буде поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря ще більше впаде у західних областях. Там вдень всього від плюс 19 до плюс 21 градусів тепла. Також буде прохолодно на півночі від плюс 20 до плюс 24 градусів вдень. На всій решті території країни буде спека від плюс 30 до плюс 32 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 14 до плюс 19 градусів тепла. У суботу, 23 серпня, дощі будуть лити у Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській областях, а також у Криму. У решті областей буде панувати сонячна суха погода з мінливою хмарністю. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Похолодання накриє більшу частину країни. Повітря вдень буде прогріватися всього від плюс 18 до плюс 22 градусів тепла. Лише у східних та південних областях буде тепліше від плюс 25 до плюс 27 градусів. Вночі також температура впаде, та вже по всій країні буде від плюс 10 до плюс 14 градусів тепла. І лише у південних та східних областях вночі тепліше до плюс 18 плюс 21 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!